Чому я не роблю кабаноси на продаж? Мої кабаноси справді виходять дуже смачними, і ви просите їх повернути в продаж. Та я не буду цього робити. І ось чому. Перше, кабаноси довго робляться. Спершу треба перемолоти м'ясо на фарш, замаринувати і витримати його у холодильнику вісім годин. Далі треба сформувати ковбаски, що найважче в цій затії. У мене є спеціальний шприц, але все одно цей процес доволі напряжний, займає багато часу і потребує помічника. Друге, кабаноси довго сушаться, довше ніж джерки, ще й на нижчих температурах. Звісно, якщо я хочу смачних кабаносів, а не просто тараньку без смаку. Для ковбасок потрібна температура сорок п'ять градусів і десь дванадцять годин сушки. А із сьогоднішніми відключеннями вони просто зіпсуються, навіть не приготувавшись. Третє, кабаноси швидко псуються. На жаль, термін зберігання ковбасок у рази менший, ніж джерок. Я не додаю ніяких консервантів, окрім солі, тож вони будуть добрі тиждень-два максимум. Отак і виходить, що робити кабаноси мені взагалі не вигідно, та ще й доволі складно. Тому, якщо ви хочете скуштувати дійсно добрі кабаноси і маєте вдома дегідратор, спробуйте приготувати їх за моїм рецептом.